Вітаю на моєму каналі Політес-ка, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я йду до книгарні «Збірка». Тут працює знайома моєї племінниці.
Не знаю, чому двері до пекла. Зараз запитаємося.
І ось в такий простір заходиш і зразу окунаєшся в світ книги.
І ось такий книжковий простір. І власниця.
Привіт, та власниця.
<laughs> А яка адреса?
Золотоворітська 2А, вхід у дворі біля кав'ярні Охра, книгарня «Збірка», книгарня нонфікшн літератури, літератури про мистецтво, фотографію, кіно, Київ, <laughs> трошечки малюнків, трошечки фотокниг і історії, політології і так далі.
О, це.
Для кожного щось знайдемо.
А скажіть, будь ласка, а чого там такий? Ми відкриті там чи відчинені, і дорога до пекла?
Так. Так.
Чи вхід до пекла, що там?
Так, вхід, дорога до пекла, тому що знання не такі легкі, і ми обираємо не всі книги, а тільки ті, які вважаємо за потрібне. Можемо не продати книгу, якщо вважаємо, що вам її ще читати зарано, або ж навпаки, вона вам не потрібна.
<laughs> Супер.
<laughs> Можемо відмовитися.
І я сьогодні купила книги про Київ.
Про Київ.
От. Відповідно, хочу трошечки висвітлити, бо давно вже, до речі, хотіла по Андріївському узвозу декілька зробити роликів. І Андріївська церква, і дуже хочу Володимирівський собор. Там є такі фрески, які дуже цікаво би подивитися. Я була оглядово, але не досконально подивилася його. І ось такий простір. Є художні.
Зараз ми вам ще подаруємо книгу про мистецький Київ 90-х від Ольги Петрової.
О!
Книга з плітками про те, що відбувалося в 90-ті роки. Тут ви можете бачити і Голосія, і Соловйова, і Ройтбурда, і, наприклад, Бориса Михайлова Голого. Ви можете знайти історію про те, хто з ким спав, як існувала паркомуна, Параджанов і його історії, а також все інше. Тому сьогодні вам, ваш YouTube канал, даруємо такий айтем.
<laughs> Дякую, але з всього переліку прізвищ для мене звучало тільки Параджанов.
Будь ласка.
<laughs> А все інше для мене це взагалі поки що ні про що.
Там про нього теж є. Значить, попереду епоха відкриттів.
Дорога до пекла.
Дорога до пекла.
<laughs> От. І тепер скажи, будь ласка, ще оце міні-виставочка, те, що розказувала. Хто це? Залишок колекції? Ага.
Так, це Даша Подольцева. Виставка називається «Об'єкти критичної інфраструктури» в нашому невеликому галерейному просторі. Виставка зроблена із залишок інших виставок, адже Даша Подольцева працює над використанням матеріалів.
Ресайклінг.
Точно, з ресайклінгом, так, модні слова.
<laughs>
Власне, тут представлені її плакати. Коли заходиш всередину, це трохи працює як фотозона, і сама художниця хотіла, щоб воно трохи як було схоже на інформаційний шум, в якому ми живемо, і у вас трохи крутилась від того всього голова.
Це її концепт.
Власне, так, це її концепт. Власне, мені здається, їй вдалося зробити цю історію.
Да, ну, по суті справи, тут даже луна йде така.
Так, так.
Така.
Пусте місце трошечки таке.
Так.
Так, тут книги у нас про мистецтво, літературознавство, трохи про Київ, книги про фотографію, починаючи від книги, наприклад, про Північну Корею, тут 230 фотографій з Північної Кореї, абсолютно закритої країни, до чудової книги про Чорнобиль Ігоря Костіна, відомого українського фотографа, який отримав World Press Photo за те, що зробив фотографію реактора Чорнобильського з гелікоптера. Помер він трохи пізніше, звичайно, від того, що був від променевої хвороби, так.
Від променевої хвороби.
Але дуже талановитий фотограф. На жаль, в Україні ця книга не видається і українською її немає, але є польською і англійською. Тому ми собі взяли польською.
Угу.
От. Так, ну тут все дизайн, каталоги, архітектура, трохи про бізнес, фотокниги, про війну в Україні. І просто фотокниги, кулінарні книги також ми возимо. Ну і там книги ще про кіно у нас в ящику.
Бачу. А що таке читання на ніч?
Читання на ніч – це такий ящик, який я обираю. Мені здається, що непогано читати ці книги, знаєте, коли хочеться придавити очі на ніч, замість Тіктока і так далі. Є щось більш складне, наприклад, як міцний альянс про НАТО і так далі. А є щось простіше, типу естетичного, так, як Коко Шанель або естетичний інтелект.
Коко Шанель.
Це більше про маркетинг, як воно працює. Полін Браун працювала з найбільшими брендами в сфері моди, такими як Луї Віттон і так далі. Мені здається, Луї Віттон. Вона знає, як Як розказати про естетику красиво і зацікавити, тому, власне, про це книга дуже легка, дуже легка, дуже приємна. Коко Шанель теж, я вважаю. Для тих, хто хоче красивих яскравих снів, шпигун на мільярд доларів. <laughs>
Колись я вичитала, Коко Шанель сказала, що доля не зря зводить людей. Ну, тобто, якщо люди не потрібні, вони не зійдуться.
Так.
От, це, по-моєму, її вираз, але це звучить трошки по-іншому, але смисл такий, сенс такий.
Може бути. Так.
Сенс чи смисл?
І так, і так.
І так, і так.
Я думаю, що і так, і так.
Так що заходьте до магазину, а подивіться, яка подача.
Так, спасибі.
Молодець, я не очікувала від тебе.
Спасибі. Спасибі. Спасибі.
На цьому все. Я маю вам що показати.